Доброго ранку. Ми з України. А зараз ми вже в Ірландії, в Дубліні, в Сітівесті. Ми поснідали. Бачите, у Віктора вираз обличчя який. Одразу видно, що Віктор поснідав. Віка, а ти поснідала? Віка поснідала. Віка спостерігає за чайками. І я поснідав. Дякуємо Ірландії за гостинність, за сніданок і за все інше. Дякуємо. А тепер озеро. Озеро з чайками. І Віка спостерігає за чайками. Чайки ходять і щось просять. Мабуть, вони просять поїсти, але там табличка: "Пташок не годувати". А це чайки інших пташок ганяють. Ось таке гарне озеро, травичка, стіл зі стільцями. Мабуть, влітку сюди можна ходити, снідати. Будиночки, готель, готель. Це звідси ми вийшли. Це їдальня. Це ворони. Це ворони. Це Віка показує, що це ворони. І вона їх знає. Все. До зустрічі. Віка, маши, до побачення. Віка, кажи до побачення. Ні, пташки веселіше. До побачення. Ой, пташки полетіли.